Всім привіт! З вами Пікачу345. Я вернулася до того виживання 100 днів з модами на драконів і не тільки. Тут мені живий дракончик дав вже чи першу чи чешую. Дякую тобі, дракончику. Що почали стріляти злі монстри. Проспати ніч. Опа. Що за звуки? Це його такі звуки були, видає песик. Я що вже прожило вже 7 днів. Я того і вернулася. До речі, замітили. Ага, дракончики там захищають. А я буду тут спати. І з вікном наблюдати, що там буде діятися. Я тут прожила 3 дні, я думала, що 7. Стоп, дев'ятий день? Казалось. Це дев'ятий. Я не знаю. Надіюсь, що жителів не побуває. Я стартую. Поки не скрафчу, я й заліза толком навіть не маю. Красава. Дякую тобі. Зараз я тебе нагодую твоїм заслуженим лазуритом. Що маєш? Та я вернулася. Це цей сам світ. Це цей сам світ. Я тут точно. Я хочу добути цю глину. Спочатку глянути, чи я маю тут в рюкзаку глини? Нема глини. Шкода. Якби було, то я б глянула. То я її б дістала. Та я от не планую виходити. І ти, я би це не звучало. Чи стоп, мені треба окуляри, би знайти залізо. О, одразу видніється. І лазурит навіть є. Я хочу наразі їх зняти. Тут є десь поблизу вода. Тоді можна Та тут є поблизу вода, тільки вона заморожена. Чому проблема? А який тепер дракон чешую скинув? Тепер дракон чешую скинув, ну точно хіба не мій. Я то точно знаю, який мій дракон. Це не мій дракоша. Треба ближче к берегу. Так, дракоша. І так, я не знаю, яку мені тут поставити місію. Бо ж ніхто не змовив, і не тільки я поставила місію, щоб вбити дракона Ендеру. Буде недовго можна тут вже. Погана ідея. Бо вода ж, я ж можу тут здихнутися. Воду ламати. Треба розуміти, щоб знайти глину. Що вдасться. Не вдасться. То хоча б не заморожувалося. Це такий дракоша. А, це цей ще маленький. Та якщо чуєте цей сажанець, до мене муха залетіла. Так скажемо, незваний гость. Один пісок. Треба на пісок. Ну я не маю ще й лопати, як назло. Що, є ж верстак, за якого можна скрафтити собі лопату. А? Ну, її скрафтити. П'ять лопат таких. Далі можна копати. Ну, нема. Де глина вся? Це у нас земля. Ну, логічно. Я не збираюсь занурювати. Ну, спасибо. Мені нуркувати не треба. Що добуду свій верстак. Я хочу пропущу, ну тоді можете мені нагадати. Опа. Де ту глину ще можна знайти?
Може, десь отут во. Журавлина треба. О, ти ще чешую дві скинув. Тоже хтось тих драконів лазуритних. Опа, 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 опа. Заслужив. Хлопчик. Маю якісь ізумруди, не знаю. Маю один ізумруд. Маю один ізумруд. Стій, кому сказала. Мені треба тебе ножниці виторгувати. Щоби. Ура! І тепер я зможу стригти свого дракона. Нема. Наразі ще. Чи що є? Хоча він мені і сам її колись скинуть. Ну, я надіюсь на це. Маю вже 5 таких штук. Опа. Давай, вітаємо. Треба паркуватися. Ну тут же. І на того домика. Я придумаю. Ой, він поранився. Дурацькі ягоди. Давай, туди ж раду злетіти. Треба тебе пересадити, бо там дурацькі ягоди. Все, молодець. А ті ягоди поламаю дурацькі. Будете знати, як драконів ранити. Драконів ранити не можна. Тут усі ягоди вон. Це є один відрізок незамороженої води. Тут якась скриня чи щось. Хоча навряд чи. Бо обично скриня таке домах нема. Це якась типу церква. Яка б скриня? Такому-то дому. Хоча і невеличкому. Яка, блін, скриня? В ньому. А тут всім великі. Добре. Не заділо дракона. А ще чуть його я його би заділа. І це буде прем'єра. Одразу говорю. Це буде прем'єра відео. Чому так тормозить сильно?
Опа. Вот тут точно є сундук. Ну, я тут вже була. Тут вже була. Так, ну, я це село не покину. Якось треба буде на той день його покинути. О, я свій. О, а як ти так швидко виріс? Пьосик. На, тримай. Так швидко він виріс. Так швидко виріс. Чо? Я в шоку. Як такий малюнький песик так швидко виріс, серйозно. Ну, собаки не виростають. Добре, я знаю, де я перепаркую свого дракошу. Дракоша! Пішов до мого домика. Мою жителя мало хп лишилося. Він тут не пролізе. Крилами. Ну, якось. Не знаю. На літу. Опа, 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 опа. Припаркували. Це ж мій домик, надіюся. Що ти такий звук? Так, мій домик. Як він так швидко виріс? Я постійно дивуюся. Добре, я з вами буду вже прощатися. Всім па-па, з вами був Піка445. Це вже було вже kolejне відео по виживанню 100 днів з модами на драконів і не тільки. Всім па-па!